Мої.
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 Мої 4 хвилини.
Привіт усім! З вами проект «Мої 4 хвилини», у студії Олександра Присяжнюк, і вже за мить ви почуєте 4 хвилини фольклористки Василини.
Оє на горі живе та бляха, оє на горі
Привіт усім! Мене звати Василина Ткачук, і щойно ви почули, як я заспівую пісню. А разом зі мною тепер продовжили співати мої друзі, коліжанки, дівчата і хлопці з ансамблю «Роксоланія». Ансамбль «Роксоланія» заснований на базі кафедри фольклористики в Інституті філології КНУ імені Шевченка і збирає всіх талановитих поціновувачів фольклору. І от я якось опинилась серед них. Почалося все з того, що моя вчителька музики зі школи направила мене в музичну школу. Потрапила я в ансамбль «Яворина». Там провчилася, проспівала, протанцювала, програла на сопілці 8 років, і доля завезла мене на кафедру фольклористики. І тепер я разом з ансамблем «Роксоланія» співаємо, намагаємося відтворювати різні звичаї, обряди, традиції. Кожного року ми влаштовуємо андріївські вечорниці, так як це було раніше, з кусанням калити, з танцями, співами, з якимись ворожіннями. Звісно, для того, щоб у нас була якась база, що нам показувати, що нам відтворювати, що нам співати і як далі розвиватися, ми мусимо якось накопичувати якийсь цікавий матеріал і збирати ті крихточки, які ще залишилися в народі. Кожного року першокурсники їздять на фольклористичну практику. І от, наприклад, нас возили в Хмельницьку область, і це була величезна купа вражень, досвіду і емоцій. І, звісно, не обійшлося без різних цікавих історій, пригод. От, наприклад, одного разу ми натрапили на одну бабусю, яка знала дуже багато різних пісень, різних псальм, але вона не захотіла пускати нас до хати, і ми сиділи у неї в дворі. І весь цей час, поки ми її записували, нам гавкав собака. І це записи просто гав-гав-гав постійно <laughs> на записі, і їх ніби нікуди не опублікуєш, тільки так для себе. Але це було дуже смішно. Мало того, що там гавкав собака, ми ще й сміялись на тому записі. Насправді, в ході цих експедицій розумієш, як важливо зараз дізнатися у людей більше, зберегти більше. От, наприклад, мої друзі-етнографи, які збирають старовинний одяг, вони одного разу, та це було не одного разу, це досить поширені такі випадки, коли вони приїхали в село і розпитують там людей, чи були там різні одяг, сорочки, плахти, спідниці, фартухи. І люди кажуть, та була там плахта якась красива, та ми ж не знали, що то таке, та свиням попідстеляли, а інші кажуть, та попалили вже все, баба вмерла, та попалила. І це насправді дуже сумно, коли приїжджаєш, а кажуть тобі, так буквально на минулому тижні все повикидали. А насправді це речі дуже цінні і цінні навіть в плані фінансовому. Така автентична плахта зараз би коштувала від 3000 гривень.
Але, звісно, те, що набуте в селі, має якось перетрансформуватися в місто. От, наприклад, ті матеріали, які ми збираємо, це все намагаємося відтворювати. І зараз дуже поширений такий рух реконструкція. Наприклад, моя знайома відтворює українські вінки. Вона щоразу на кожен новий свій головний убір запрошує нову модель, але там не типові моделі з глянцевих журналів, а звичайні дівчата і жінки, серед яких, до речі, одного разу пощастило бути і мені. Окрім того, мене також цікавить інструментальна музика. І от нещодавно ми з друзями створили такий невеличкий гурт, який називається «Занедбанці». Намагаємося відтворювати автентичну музику автентичним складом інструментів, де я, наприклад, граю на бубні. Але цим не закінчується коло моїх зацікавлень. Я також цікавлюся писанкарством. До Великодня завжди готую купу крашенок і писанок. Нещодавно відкрила також для себе відтворення автентичних поясів, які побутували раніше на теренах Полтавщини, і плету вдома, розтягую нитки по всій хаті. Тобто, якщо ви любите народну культуру, а до того ж ви творча людина, то фольклористика саме для вас.
Це були 4 хвилини фольклористки Василини. З вами була Олександра Присяжнюк і проект «Мої 4 хвилини». Почуємося на Кампус Радіо.
Мої.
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 Мої 4 хвилини.